Сергію Мироновичу, за кілька тижнів у нас починається зовнішнє незалежне оцінювання. На якій стадії підготовка і чи відгукнулися благодійники, про які говорили, до яких закликали кілька місяців тому?
Так, відгукнулися і державним бюджетом передбачені кошти на проведення зовнішнього незалежного оцінювання, але у нас були проблеми із вчасністю проплат деяких рахунків, тому ми звернулися до благодійного фонду Ріната Ахметова і ми одержали підтримку, тобто вчасно було все проплачено, для того, щоб не втрачати темп і алгоритм дій. Тому все гаразд, і підготовка до складання тестів ЗНО відбувається в нормальному режимі. Звичайно, у нас є ексцеси, про які ви знаєте, про те, що в Криму було захоплено приміщення центру нашого регіонального Українського центру оцінювання якості освіти, і ми його переносимо до Херсона.
Випускників з Криму, я знаю, готові були прийняти на час тестування громадські організації, люди, волонтери. Тобто ця підтримка, вона...
Звичайно, ну, те, що стосується кримчан, ми йдемо на зустріч в усіх питаннях. І тим, хто переводиться на навчання, хто переводиться на роботу. Бувають різні ситуації життєві, бувають контрактники, бувають бюджетники. Тобто, ну, різні ситуації, завжди йдемо на зустріч, ніяких скарг немає. Стосовно зовнішнього незалежного оцінювання, то вони будуть проходити в Херсоні, так як і усі. І також ми будемо давати їм ще двічі можливість проходити тестування, якщо вони з якихось причин не доїдуть до Херсона. Тобто в Україні всі складуть тести. Якщо будуть якісь причини в цей день не скласти, ну, об'єктивні, очевидно, причини, то ми дамо ще таку можливість.
Є українські школи в Криму? Чи вони ще українські?
Ви знаєте, там Крим накрила хвиля бандитизму і ксенофобії. Все, що українське, все, що кримське, татарське, воно заперечується, воно ставиться під підозру, воно захоплюється, ну, в першу чергу українське. Тому на сьогоднішній день я не готовий сказати, які там не так треба ще про школи, як про класи українські говорити. Тобто я на самих початках розмовляв із своїми хорошими друзями кримськими татарами, у яких діти в українських класах саме. І на них здійснювався тиск, щоб вони переводили їх в російські класи. Яка ситуація зараз? От ми поцікавимося, які там зміни відбулися фактичні, але це закриття шкіл і українських класів, воно йде двома шляхами: або шляхами захоплення приміщення, або шляхом тиску на батьків, щоб вони віддавали дітей в інші класи.
Багато педагогів повернулося в Україну.
Повертаються, ну не тільки повертаються, але, скажімо так, виїжджають. І викладають, ну, виїжджають не тільки педагоги, які є україністами, тобто філологи чи гуманітарії, але також різного роду викладачі.
І я повинен також сказати, що наша найбільша проблема не в тому, що ми повинні забезпечити їх нормальне проживання і працевлаштування тут, кримчан, які виїжджають з Крима. Але найбільша проблема в тому, що переважна більшість людей, які мають відношення до вищої освіти, вони не хочуть нікуди їхати, тому що Крим – це їхня батьківщина, і разом з тим вони не хочуть вчитися або працювати в російських навчальних закладах в Криму. Тобто вони хочуть, щоб це були українські навчальні заклади. Це зовсім інші правила, зовсім інші, ну, як сказати, зовсім інша традиція, починаючи від свободи слова, і академічної свободи. Я думаю, що не помилюся, якщо скажу, що сучасна кримська так звана влада, вона має найбільші проблеми із студентами, тому що вони з найбільшою недовірою ставляться до нього, до цієї влади, з іронією.
Закон про вищу освіту, про це говориться вже дуже багато років. Як практично цю реформу можна буде втілити?
Ну, от я до вас повернувся якраз з засідання комітету Верховної Ради, який обговорює законопроект про вищу освіту. Це радикальна реформа передбачається. І центральна ідея цього законопроекту – це ідея університетської автономії, автономії фінансової, академічної, організаційної автономії. От, це професійна незалежність Національної агенції з якості, це принципово новий орган, який створюється за квотовим принципом. Туди будуть входити, окрім, скажімо, представників влади, тобто Міністерства освіти, будуть входити представники вищих навчальних закладів, державних, приватних і комунальних, будуть входити представники від студентства, від працедавців, що дуже важливо, от, від Національної академії наук. Тобто це принципово інший орган, який ми запроваджуємо за аналогією з багатьма західними системами, тому що кожна західна країна, в принципі, має якісь свої правила, але професійна незалежність такого органу, на відміну від ВАКу, який у нас був раніше, і ви знаєте, що він фактично ліквідований, тому що він став частиною Міністерства освіти зараз, це повний абсурд. І ми від цього відмовляємося, тому що Міністерство освіти не повинно контролювати все. Міністерство освіти є партнером навчальних закладів. Ми бачимо свою роль, щоб допомагати їм бути якісними. І в тому числі цей законопроект, центральна його ідея – це ідея якості, збільшення якості, конкурентоздатності українських вищих навчальних закладів. От, і якими засобами, в першу чергу, через запровадження університетської автономії. Ми даємо більше прав і ми перекладаємо відповідальність від держави на самі навчальні заклади за свою якість.
Ви довіряєте всім ректорам?
Тут йдеться не про те, кому саме персонально я довіряю, от, а йдеться про те, про принцип довіри, до речі, це дуже важливий принцип. Я вже багато разів казав про це. До речі, а це цікаво, що ви згадали. У 2007 році ми мали цікавий семінар у Кембриджі з питань університетської автономії, і проректор Кембриджа Він пораду нам таку дав. Якщо ви хочете реалізувати якийсь хороший проєкт, великий проєкт, вам для цього потрібно три речі. От, перше – це традиції, друге – це правильні люди, які здатні робити цей проєкт. От, і третє, що потрібно, це довіра. Без довіри немає нічого. От, і тому довіра, ми вважаємо, що це одна із підстав також реформування освіти, довіра всіх всередині академічного середовища, і довіра держави до академічного середовища, і довіра, очевидно, до держави. Це дуже важливо.
Що студент отримає в випадку прийняття такого закону?
Студент має отримати, передусім, це якісну освіту. От, в першу чергу. Багато питань, багато уваги приділяємо ми студентському самоврядуванню, збільшенню ролі студентського самоврядування. І сьогодні дуже цікаву дискусію мали ми з питань права на страйк. От, це дуже цікаво, тобто право на протест такий публічний. І ми прийшли до того, що слово «страйк» не варто вживати, оскільки воно дуже чітко кодифіковано, що таке страйк. На страйк у нас мають право ті люди, які одержують зарплату в конкретній установі, де вони працюють. Але студенти мають право на протест, і це буде зафіксовано в законі. Хоча всі громадяни мають право на протест, знаєте, але я думаю, що є смисл зараз зафіксувати це, оскільки це зверне увагу академічного середовища, зокрема студентів, на їхні права, які є, а якими часто вони не користуються.
Києво-Могилянська академія була таким осередком, так, протестів.
Справа в тому, що в Києво-Могилянській академії це було очевидно, що будь-який громадянин, в тому числі студенти, мають право на протест. І студенти наші протестували, зокрема, коли був Майдан, вони протестували, і в тому числі вони і на пари не ходили. От. Але вони потім поскладали всі борги. І це дуже важливо, тому що я маю приклад такий з Франції. У Франції, наприклад, також є велика традиція публічних студентських протестів. І вони тривають довгий час, буває. От. Але коли ці протести закінчуються, то викладачі спокійно вони питають всі борги, які мають студенти. Тобто ніяких поправок на те, що я не був, я не знаю, не пам'ятаю, не може бути. Тому тут є нюанси, але ми звертаємо увагу студентів на їхні права, і це дуже правильно, я думаю.
Ви вже, вочевидь, здійснили аудит діяльності попереднього міністра.
Ми зробили аудит Міністерства фінансовий, от, і в самому міністерстві нічого не було, ніяких серйозних порушень, тому що в самому міністерстві фактично тут обертаються тільки кошти на заробітну платню і ще деякі кошти. Зато ми, по-перше, нашу бухгалтерію перевели вона стала електронною, була паперовою, от, і ми запровадили таку програму, що всі транзакції, які відбуваються в міністерстві, їх можна відслідкувати в інтернеті. От, я раджу іншим це робити. От, Очевидно, ви в першу чергу маєте на увазі схеми різні, які були, от, і це всім відомі питання, тому що багато дуже журналістів працювали і працюють над цим. Зокрема, друк підручників, було маса порушень, скажімо, було хабарництво за призначення, за захист дисертації, за різні, різні такі речі. Скрізь треба було платити. От я перші тижні, де я не з'являвся, мені скрізь дорікали, що в Міністерстві освіти створена така ситуація, що там всі за щось платять. І це різні люди дорікали, от, ті, які готуються до захистів, у кого друзі захистилися. Тут можу сказати, що ми співпрацюємо з правоохоронними органами, от, ми передаємо матеріали в прокуратуру, передаємо матеріали в Службу безпеки України. Порушено багато кримінальних справ, які зараз тривають. Ми намагаємося реагувати на всі скарги в усіх регіонах, в усіх навчальних закладах, хоча це нелегко. От, з нами співпрацюють різні юридичні компанії, які навіть запропонували нам допомогу на волонтерських засадах, які є, як сказати, якщо у нас будуть якісь спеціальні такі юридичні ситуації. Ми надаємо безкоштовну допомогу тим людям, які постраждали. У нас є навіть такі освітяни, на яких скоювалися замахи на їхнє життя через те, що вони відмовлялися брати участь в корупційних схемах.
Найсерйозніші схеми були у, власне, друк підручників і, напевно, нерухомість.
З майном дуже багато було. Були спроби, наскільки мені відомо, навіть приватизувати цей будинок, де ми знаходимося. Було приватизовано кілька будинків, які належать міністерству, в тому числі на вулиці Сагайдачного, ну, в самому центрі кілька будинків. Тобто махінацій було дуже багато, і ми відслідковуємо.
Друк підручників, видавництва, які були задіяні, вони якось до вас зверталися, контактували?
Ви знаєте, це дуже складне питання, і ми намагалися це вирішити наскоком. Тобто всі кажуть мені, що це очевидні речі, очевидні. І коли ми от почали допитуватися, в чому ж вони очевидні, то виявилося, що це не зовсім так. Тому ми на наступному тижні будемо створювати спеціальну комісію із розслідування по підручниках. В усякому разі, нічого, те, що було, вже не працює, ці схеми не працюють. Але для того, щоб з'ясувати, що було зроблено, яка шкода була нанесена і як, власне, виглядали ці схеми, ми будемо створювати спеціальну комісію. От. І також у нас є намір передати, ви знаєте, що ми відмовилися від грифування, от, і вищі навчальні заклади, їхні вчені ради будуть відповідати за підручники для вищих навчальних закладів, тому що вчена рада повинна підтвердити якість. От. І ми відмовилися від цього, від грифування, від надання грифів, тому що це також до певної міри корупційна схема. От, нехай університети відповідають, якщо будуть проблеми з якістю підручників, тоді ми будемо питати у вчених рад, от, і чи потрібні такі університети, де вчені ради рекомендують до друку, схвалюють до друку неякісні підручники. А стосовно підручників для шкіл, Складніша виявилася справа, тому що все одно хтось має за це відповідати, переглядати. У мене така думка, що все ж таки це не повинні бути державні службовці, це повинні бути експерти і фахівці. Але на яких засадах створити оце громадське об'єднання чи об'єднання експертне таке, з юридичного погляду ми ще повинні подивитися, тому от на наступному тижні ми будемо мати такий наш хурал, присвячений якраз підручникам шкільним.
Закриття маленьких шкіл, децентралізація, яку планує провести влада, також передбачає, що, вочевидь, малокомплектні школи не виживуть в цій ситуації. Ви когось готуєте педагогічні колективи?
Ви знаєте, ні. Справа в тому, що дійсно це було б чистим популізмом казати, що ми не будемо закривати ніякі школи. Але в нас немає ніяких програм по закриттю шкіл, тому що ми повинні вести мову про розвиток освіти. І в даному випадку, якщо ми кажемо, що в нас шкіл, скажімо, там є багато шкіл, де мала кількість дітей, не в цьому проблема. Проблема в тому, як забезпечити дітей якісною освітою і як дати нам, нашим педагогам, гідну оплату. Оці два ключових, ми маємо два ключових питання. Звичайно, що треба думати, як виходити з цієї ситуації. Якщо у нас є якийсь район, де є багато-багато маленьких шкіл, де люди одержують мізерну зарплату і якість бажає бути кращою, тому що ті самі викладачі, вони викладають половину предметів, то очевидно, що можна подумати про те, що в одному селі була б якісна лікарня з усім необхідним обладнанням. В іншому селі може бути якісна велика школа, де також є все необхідне і де, підкреслюю, педагоги одержують велику зарплату. От в третьому селі може бути ще щось, культурний центр якийсь. І тоді має бути хороший транспорт, який би довозив дітей до того чи іншого села. Про це можна говорити. Тобто ми не хочемо вести мову про те, що у нас забагато маленьких шкіл і ми їх позакриваємо і оптимізуємо. Це абсурд. Ми повинні виходити з питання, підкреслюю, якості освіти і з питання забезпечення наших викладачів гідною зарплатою. Тому треба виходити з того, що ми хочемо бачити в кінцевому плані. От. Тому спеціального плану по закритті шкіл нема і не буде. Про це не можемо говорити.